Сьогодні у нас лютий, кінець місяця. От приїхали двадцять четвертий рік на реконструкцію зерноочисного комплексу. Будемо розширяти яму, демонтувати один бункер і ставити нове обладнання. Норій демонтувати, пол зніматися буде все, обшиватися профілем. Доброго дня, компанія ТОВ БЦС СЕРВІС, з вами Михайло. От і закінчилась наша реконструкція зерноочисного комплексу. Лінія вже готова, пропустили. Відео покажемо вам. Це в нас сепаратор додаткового очищення ес де о двадцять п'ять. Він працює з Б Ц С. І С М п'ять тонн на годину для калібрування насіння. То теж працює з Б Ц С. Це сам Б Ц С на двадцять п'ять тонн. Є варіанти п'ятдесят тонн, сто тонн. Тут вирішив замовник двадцять п'ять тонн на годину. Це до нього аспірація йде, циклон, і в бункер розділений один на відходи і на половинку четвертинку. А тут у нас виходить норія в бункері. У нас під Б Ц С забирає вже очищене зерно. Тут у нас з-під Б Ц С також фураж йде в бункер. Що видно. Ця норія у нас розділена на три потоки. Єврозернопровід, холодна катка металу. Дуже класно себе показує і дуже гарно. Норія у нас розділена на три потоки. Тобто після Б Ц С очищене зерно йде на СДОшку, от сюди, в бункер чистого зерна, або на посівний матеріал сюди. Або вона подає на сушарку. От у нас сушарка. Під сушарки вже та норія подає на О Б В. Така от лінія цікава у нас. Так, тут от так воно виглядає. Трапчик такий. Це у нас регулювання подачі зернової культури в норію і на машину. Це у нас місця для входу в бункер, освітлення, пульт управління, це Б Ц С, це норія. Проміжна загрузна С Д О. На І С М-ки просто від розетки підключення. І от тут свій пульт управління. Тобто пуст-стоп, повітря, регулювання. Тут, в принципі, що це? Це подача і регулювання повітря. І тут ми вже дивимося, сюди у нас йде недомол, сюди вже йде якісна культура для посіву. От така от гарна лінія вийшла. Після реставрації від компанії ТОВ БЦС СЕРВІС четверть бункерів вирізали, переварили, посилили, вичистили, пофарбували, домик новий зробили, обшили його металопрофілем, вікна, по обладнанню все демонтували старе, норія нашого виробництва ен ка зе п'ятдесят тонн на годину, приямок норійний зробили, яму переробили, яма, як пам'ятаєте, отут стояла, а так ми не переробили.
Бокові кришки, щоб повітря і вода не попадали в яму. Кришка у нас з тельфером. Тельфера не видно, вона піднімається, опускається за рахунок електрики. У нас пшеничка, яку ми зараз чистимо. Майданчики обслуговуючі зробили. Також замовник захотів додати сушку мобільну і охолоджувач. Охолоджувач також від нашої компанії, він йде вже після реставрації. Зараз вам детально про нього розповім. Ця норія – це вже норія замовника. Якщо пам'ятаєте, тут на відео до реставрації були дві норії, одна в заві, одна тут. Ми їх забрали на виробництво, посилили, поміняли підшипники, підкрутили, покрасили і, в принципі, працює. Це сушарка, це О Б В. Тут окремий пульт у нас на О Б В і на цю норію. Норія, виходить, зава подається сюди, потім сушка, як закінчила сушіння, подається на норію. Тут термостійка стрічка, яка буде гарно працювати і не розвалиться через декілька сезонів. І подається на О Б В охолодження. У нас вентилятор новий, конус новий, лапи нові, вся комплектація, фурнітура також нова. Мети зацинковані, драбина збушно, залишається тільки решета. Вигрузка у нас вже ми можемо відразу подавати з О Б В на норію назад, грузити на машини або на манітушку. От такий от зерноочисний комплекс у нас получився.